Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І сподіваюсь, живі, здорові, мої дорогенькі. Сьогодні взагалі-то День Святого Валентина, але хотілося хоч трошечки вам зробити таку приємну атмосферу. І хочу зробити з вами карту дня, як зазвичай. І сподіваюсь, живі, здорові, як то кажуть родичі гарбузові. Розумію, дехто каже, не смішно, не смішно, не весело, не святково, але життя продовжується. І мої розклади для того, щоб вас трошечки підтримати, трошечки дати вам, ну, якоїсь надії, натхнення жити далі, навіть в такій скрутній ситуації. Ну, не те, що ситуації, в скрутний час, скажімо так. І так, мої дорогенькі, вибирайте свою карту, карту номер 1, карту номер 2 або 3. Будемо дивитися, що чекає на вас сьогодні. І так, перша карта. Хто вибрав першу карту? Паж мечів. Паж мечів, він говорить про те, що якісь неприємні новини. Це такий задертий хлопчисько. Можливо, що ваша дитина сьогодні вас не слухається. Можливо, що якісь нападки на роботі, хтось придирається, хтось придивляється до вас, хтось на вас око кинув, але так, знаєте, зі злості, з заздрощів. Це не дуже хороша карта, скажу відверто. Але, з другої сторони, ви знаєте, це може бути просто не... Як би це сказати? Зараз я спробую. Може бути просто, що людина, ну, як дитина себе поводить. От не хочу все, туп ногою і все. От не хочу сьогодні йти на роботу, наприклад. От не хочу сьогодні робити розклад, а мушу. А не буду, лягаю спати назад в ліжко і нічого не роблю. Це наприклад. Ось. Порада цієї карти. Придивіться до якоїсь справи, до якоїсь людини, точніше. Візьміть її під лупу. Карта номер 2 теж у нас з посохів. Маю на увазі, що теж у нас іде паж, тобто молоді енергії у нас ідуть. Це, можливо, нова дорога, новий початок, щось нове. Людина чимось зацікавилась. Можливо, сьогодні вас щось приверне вашу увагу. Можливо, вас щось сьогодні зацікавить. Можливо, якась іноземна мова, іноземна країна якась. Захочеться, буде ідея така переїхати, плюнути на все, почати все спочатку. Наприклад, хтось, можливо, навчання захоче за кордоном або відправить своїх дітей. Це теж може бути справа своїми дітьми сьогодні. Карта номер 3.
А тут у нас жриця. А жриця говорить: спостерігайте, не привертайте до себе сьогодні увагу, не робіть якихось зайвих рухів. От порада цієї карти: ніде не влізайте, не вмішуйтесь, не пхайте свого носа. Оце порада цієї карти. Просто спостерігайте. Хтось вбиває себе, наприклад, свариться. Ну, це, розумієте, це теж, якщо треба когось, наприклад, чиясь допомога, якщо потрібна ваша допомога, звичайно, допоможіть словом, порадою, ось, чимось ще. Але ця карта, вона для таких ситуацій, коли людині не треба пхати свого носа. Займайтеся своїми справами, спостерігайте за людьми, міркуйте щось, можливо, побалакайте з кимось, але ніяких зайвих рухів. І, можливо, що сьогодні вам якісь будуть, знаєте, як то кажуть, інсайти якісь, тобто знаки з Всесвіту. Тепер переходимо до карти надії, мої дорогенькі. І дивимося, чим нас порадує таро веселки майбутнє для України. Це для того, щоб вас підтримати. Дивіться, іде якась допомога. Це прорив якийсь. Ну, дивіться, ну це ж було вчора. Здається, так, так? Якщо я не помиляюся, тільки навпаки це було тут. А, от вони. Ну, неважливо. Гаразд. Значить, я ще щось пам'ятаю, в мене пам'ять ще є. Дивіться, прорив якоїсь ситуації. Очі бояться, а руки роблять, можна і так сказати. Це якісь рухи, але рухи до перемоги. Через страх, через нагнітання якесь, через навмисне навіть нагнітання, залякування, безвихідна ситуація. Все рівно прорив, прорив на нашу користь. Гаразд, будемо спостерігати за новинами, що сьогодні такого цікавого відбулося. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.